Привіт, друзі! Це канал DailyLife_RepairManUA. Сьогодні я вирішив зробити е, новий формат зйомки мого каналу. Якщо вам буде е, подобатися, то напишіть мені в коментарі. Якщо ні, е, оставимо прежній вступ і все буде добре, і будемо далі розказувати, як кажуть, українське життя українського хлопця, або, як кажуть, мужчини, в нашій Україні неньки. Ну що ж, поїхали. Перше. Українське сіно. От такі у нас українські поля, а от у нас екскаватори рядом. Друге. Швидка поміч друзям. То поки є світло, быстренько встановимо десяточку. Третє. Устройство, яке бореться проти комарів і всяких насікомих.
Зробив, схему перепровірив, все провірив, все ціле, все нормально. Ну і замінив.
Четверте. Супербистра посилка. Я о таком не ожидав. Если, если найдуть, да, дівчата, бо їх тут багатенько, хоч і наш маленький містечко, а посилок багатенько. Там, скоріш за все, чотири посилки в одной. Та ладно, ми лицо не показуємо наперед. Тему, отака штука. Ну і наостанок продажа музики через флешечку впродовж року. І отак от людям записую теж іноді на флешечки, на диски. Ну що ж, а я починаю на своєму каналі для вас показувати відео повсякденного життя. Поїхали! Є відділення розетка і такий китайський сайт, як Тему. Такий же самий, як AliExpress і Joom. А, в общем, поїду, зараз получу посилочку. А що ж це так ярко? Вроді ж не було такого яркого. Бачите, якось добре, сонечко зараз. Може, камеру протрем. Глянемо секундочку. Зупинимося. Щось тут таке, такого не було. В общем, протер я лінзу. Яскраве зображення пішло. Ну що ж, поїдемо. Пропустимо машину. Такий Жигульчик поїхав. В общем, поїдемо, посилку получимо, а я вам потім покажу.
Так, прийшов на вот такое вот отделение розеточки. Снимем девчаток тоже. Вас не. Тут отделение Тему можно получить. И розеточку у нас. Сейчас посмотрим, что там за посылочка. Если, если найдут, да, дівчата, бо у них тут багатенько, хоч і наш маленький містечко, а посилок багатенько. Там, скоріш за все, чотири посилки в одной. Та ладно, ми лицо не показуємо, не переж.
А як вообще сайт Тему?
Тему? Вот така штука. Да. Ну там по сравнению с Джумом и Алишкой можно выбрать где дешевше и более-менее качественный.
Бо я щось дивлюсь, ну все ніяк не різко.
Я сам не знав, поки нормальний телефон <laughs> не взяв, щоб можна було. А то ж сапожник без сапог. Вечно всем ремонтирую, а сам собі не это.
Типу Аліекспрес.
Да.
Ваша посилочка, будь ласка.
Не. Добре, отака здорова. Дома розпакуємо, всім покажемо. Ну що ж, прийшла посилочка. Як ви бачили, я получив її. Зараз ми розпакуємо і глянемо, що тут таке інтересне. Положили посилочки. На Джуме можна, наприклад, заказувати э, по отдельности. Ну, а тут мінімум чотириста гривень, як вони там ставили. Ну що ж, будемо розбирати, будемо пробувати смотреть. Так. Що тут у нас таке інтересне? Розриваємо. Так. Перший лот. Достаємо. Заказав отаку лампу. Це у нас освітлення буде на кухню. Показує, що вставляєте двостороннім скотчем, причепляєте, потім на панельку і панельку ставите на шкафчик, чи де у вас тут є. Зараз виставимо. Витягнемо, глянемо. Так, двосторонній скотч є. Ага. Воно навіть зроблено, бачите? На магнітах. Тобто я можу магніт відчепити металевий, бачите? Металевий. І назад воно чіпляється. Чмак і все. Тобто почепив тут і почепив на шкафу, наприклад, знизу. Так. Витягуємо. Вроде вилазить. Так, смотрим. Вот така гарненька панелька з пластиковим корпусом. Тут якийсь бугорочок є. О, бачите, світиться діодна полоска.
І переключатель включить, виключить є. Так, це у нас зарядочка к ньому йде. І така от інструкція. Заряджено, мабуть, там внутрі стоїть якийсь міні-акумулятор. Акумулятор встроєний є. Так, по інструкції. Индикатор пробы, индукционное высвечивание, включение-выключение, судодеиндукцион. То есть, получается, еще есть датчик світла, скоріш за все. Зарядочка, шнур и все. А питание у нас сколько йде, если заряжать? Так, по питанию не показує. Скоріш за все, п'ятивольтовим. один или два ампера, я так думаю, скоріш за все. Раз ю эс би-шка, то обычно у нас пять вольт, один ампер, чи два ампера, чи три ампера. Ну, я думаю, буде хватать. Обычным зарядным ю эс би. Все добре, почепим, потім вам покажу. Можем в этой части, можем в наступних частях, як получится. Плюс ще можна, бачите, зробили. Можна чіпляти на резкость, на такий гвоздик, шурупчик на стінку і вертикально повісити, щоб воно висіло. Так, це перший лот. Так. Так, це штука така. Ага. Це у нас сверла підтачувати, коса штука. Резкость прийди, вставляєш сверло і воно косо сверле. Ну, скоріш за все, бачите, прийшла посилочка зломана. Її зламали. Правда, сломали, чихнув. Ну, буду пробувати склеювати. У мене є спеціальний клей. Ну, тут таке, що я вам покажу. А так, скоріш за все, зламали. От, бачите? Вона должна таким косим от бути. Отак. Сейчас я її поставлю. Придеться це все чи підклеювати, чи що його робити. Ну, сам пластик дешевий, видно. О, отак от накосую. Тут дрелька, і так сверла вставляєш, і по позиціонуванню можна сверла підтачувати. Да, сломала, скоріш за все. Ну нічого. Проклеїмо, зробимо, посмотрим. Якщо зробиться, в одній з частей я вам покажу. Так, отож так. Стопорні кольця є тут, бачите? Два стопорних фіксатора. Ну і сама ця штука. Тільки вона не зафіксирована, вона, бачите? Ага, болтик є, камешек не зафіксирован. Да, хтось, видно, щось тут зробив.
Да, скоріш за все зламали, лазили. Так. Два стопорних кольця, кришка. Цю зломану штуку. Зламану, ну, зробив, зроблю, можна так сказати. Так, ну це самі такі, що це хрупка часть сломалась. Так, ще в мене очки велосипедні я взяв. Качество. Сейчас погляжу, бо у мене були колись раніше, давним-давно сині. І у мене з ними случилась така штука, я не знаю, що з пластиком. Но вот тут, где часы, вот тут все на перегородочке лопнуло. Поляризованный написано. Так, снутри вроде качество хорошее. От солнца, да, и крепление более-менее. Ну, це для велосипеда. Четко, сейчас надінем, проверим. Держиться на мені добре. Добре, сейчас я в кадр попробую попасть. Вот так вот. Ну, на велосипеде, я думаю, буде класно. Проверим на солнце, як воно буде. Вот такі от поляризовані такі очки на тему. Заходьте, заказуйте. Качество вроде як зборки добрисне. І зроблено, що спрятано на креплення вовнутрь. Тут болтик зроблений. Тут теж всі болтики зроблені мікроскопічні. Ну, креплення, бачите, з фіксацією є. Раз. І зафіксувалось. І туговаті зроблені. Є плюс резинка. Отут, де резинка, бачите, де на нос надіваєте отут, отут і отут. І є такі резиночки. Вони шевеляться. Зараз я вам поближче покажу. Так, вот. Бачите, шевелиться от одна, от друга. Так що, вроді як класні, попробую на сонце вийти і перепровірити. Ну і останнє. Більше нема нічого. І такі заказав собі е, крокси. Як у нас фірма українська є крокси. А тут вони не крокси, а вони такі як шльопки. Ну, у мене є туфлі в такому же форматі, а це я чисто шльопки заказав. По стельці написано було двадцять вісім і два, вроді би. Бачите, такий м'який поролон внутрі сложений. І отак як крокси слажуються. Ось. Раз, туфельки і раз на п'яточку надіваєте. В общем, такий бортик зроблений під туфлі. Є такі туфлі, що ти вставляєш ногу, і у тебе тут туфелька така от класна от зроблена. Прикольні. Зараз попробую вставити ногу і попробувати по розміру своєї ноги. Як воно совпало з ногою чи не совпало. Ну, запас є. Можна так сказати. Тут вроде нормальні. Свободні. Сейчас попробуем с пяточкой еще опустить. Так.
Так, п'яточка. Все, і по п'яточці так підняв, і воно ззаді п'яточку держить, тримає. Ну що, вроді так класні, свободні, можна буде виходити під спортивні штані якісь там, чи під брюки якісь одів та й пішов. Простенькі, удобні, класні. Ну, я скажу одне, якщо будете брати, тут е, є малорозмірні і багаторозмірні. Оце беріть тоді, е, якщо буде двадцять вісім і три, то у мене сорок чотири з половиною розмір, то у мене двадцять вісім і п'ять розмір. Ну ці чуть-чуть багато. У мене носочок десь отут. То можна буде, як кажуть, на розмір більше заказувати і ходити, і буде прикольно. Ну, а так класні. Мені подобається, похожу, розкажу, як воно класно чи ні. І будемо пользуватися далі. Ну що ж, друзі, почепив я світильничок, зробив розміточку по своїй кухні. Тут у мене барчик получается такий, не, ну, невеличке місто, шкафчик. І отут, де умивальничок, напротив я поставив шкаф, щоб у нас над печкою було. Витяжку скоро поставлю. Вона там у нас в проєкті на основний канал переділка самого, е, самої витяжки. Нова сітка з другої витяжки і освітлення все буде зроблено із різних вещей, буде інтересно, класно зроблено. Я вам потім, якщо зроблю, на цей канал пізніше і на цю частинку вам ссылочку скину, а поки що поначалу ссылочки не буде. В общем, зроблено отак красиво, гарненько, висить. Зробив розмі-, розміри, виставив, щоб воно було примерно, щоб і сюди було освітлення, і туди було освітлення. Отак от поставив і чітко на кухоньці освіщення, це тільки днем. Я закрив від сонця. Ну а вечором вообще буде освіщатися і є теплим освітленням, і холодним освітленням. Я взяв собі холодним. Маленьку таку невзрачну, мені количество тут все хватає. І так, приїхав я на поле, якщо вітер дує, пробачайте. Бачите тюки. Приїхав поработати теж з хлопцями. Трошки для вас зняти. Там он трактор підготавлює, а там вдалі один пресує. І оце ми зараз збираємо, перевозимо. От такі у нас українські поля. А от у нас екскаватори рядом. Це все поля бивші рекультивація. Це у нас кар'єри за городом. Так що такі тюка зв'язані. Ага.
Зв'язується двома утяжками. Ось одна утяжечка і друга ось. Береться отак двома руками. Отак. І потім туди закидується. Все. Утрамбовується і, і вивозиться.
Після поля на слідуючий день прийшов теж далі робити. Це ми розгрузили і тільки що зложили свіже. Там прошлогодня лежить. Отакий здоровий бокс. Там зерно, пшено. Хлопці там роблять все. Територія здорова. Там далі труби є. В предыдущей части, де я розказував про свиноферму, якраз там куплені оці труби здорові. Є труби діаметром здорові, а там удалі за нивою поменше. Отака от здорова територія.
Всем привет!
<laughs> Махає. Бачите, зелененька свіжа, а та, що була, видно, прошлогодня, скоріш за все. Ну і територія тут здорова. Люди временно поставили причепа. Там машини парочку ставили. Водичка є. Такий здоровий, як кажуть, ангар. Територію не буду казати де, бо воно вам не треба. А так от, таке от інтересне є. Зараз туди теж пройду, покажу.
І так, це у мене на ремонті була така штука. Отпугиватель комаров всяких, там насекомых и так далее. Ну, скорее за все, не отпугиватель, а наоборот, припугивает до цього апарату. А, тут у мене було зроблено, зараз я вам покажу. А, перепровірений апарат, я його розкривав. Так, в общем, у нього була перегоревша от ця така штучечка. Зробив, схему перепровірив, все провірив, все ціле, все нормально. Ну і замінив. Е, диск стоїть низькочастотний.
Провірили по імпульсам, все працює, який сигнал дає. Ну і три індикатора стоїть. Отдамо клієнту і хай пользується далі.
Ну що ж, друзі, прийшов я до свого давнього друга. Я колись йому ставив Windows десять. А що ж, прийшов, дзвонив, у нас було відключення пару раз, і у нього при відключенні а, висвітилось е, «Введіть пароль», хоча у нього безпарольно була вставлена десятка і все було добре. Я питаю, як у мене в сімерці можна було поміняти пользователя і можна було робити, але в цій десятці не було такого, щоб можна було поміняти, е, поміняти именно пользователя і далі заходить. То поки є світло, быстренько встановимо десяточку, е, антивірусник поставимо нормальний, дрова поставимо і буде пользуватися. Ну, поки у нас, як кажуть, з флешечки все встановилося, переключили зараз на вінчестер і далі проверяю все железо і далі продовжать будемо встанавливать все. Ну, так що такі от дела. Виручаємо друзей, як кажуть всегда. То Грановських, то ще кое-яких друзів. Ну і вам, якщо хто вміє, теж ставте і виручайте своїх друзів. Вот така от маленька флешечка. Записав людям музику. Так що як діджей теж роблю зборнички впродовж року. І отак от людям записую теж іноді на флешечки, на диски, в машини і просто музику слушать. Так що, якщо вам треба, пишіть мені чи в описанні, чи заходьте по номеру телефона, чи на почту. І буду вам записувати теж музичку, ту, що я собирав як діджей. Так що пишіть, будемо з вами созванюватися і будемо записувати. Зараз піду віддам. І будуть люди пользуватися зборничками.